Добрий день. Діти, хто це? Сорока. Привітайтеся з сорокою. Як називають сороку? Сорока білобока. А чому її так називають? Якого кольору в неї крила? Якого кольору голова, хвіст, спинка? Чорні. А якого кольору у неї боки? Білого. Саме тому сорока білобока, що в неї білі боки. Як називають дитинчат сороки? Сороченятами. Послухайте казку. У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід, вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ті до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість. Але дачі хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи я мастак. Ось він в полі бараболю обгортає залюбки, до городу носить воду, поливає огірки, ще й на вишню, на найвищу лізе ягідок нарвать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Як називається казка, яку ми послухали? Сорока білобока. Скільки у сороки сороченят? У неї п'ятеро сороченят. А чи всі сорочата працювали? Ні, п'яте сороченя не хотіло працювати. Сорока навчила найменшого синочка працювати. Що вона сказала після того, як найменший почав працювати? У мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. А що казала сорока про ледарів? Хто не робить, той не їсть. Якими люди повинні бути? Працьовитими.